Зміцнення м'язів спини вважається найважливішим завданням кожної людини. Це тренування допоможе опрацювати хребетний стовп, підвищити мобільність, поліпшити поставу, вирівняти хребет, знизити ризик виникнення остеохондрозу та сколіозу. Ви на каналі Тренування для схуднення вдома. Мене звати Оля. Приєднуйтесь до тренування. Руки вільно опустіть вниз, зберігши положення звичайної стійки. Випряміть спину, встановіть стопи на ширину плечей. Виконайте відведення рук назад, щоб вони йшли діагонально через сторони. Права трохи вище за плече, а ліва по лінії талії. Обхопіть себе в обійми, потягнувши спиною назад. Повторіть вісім-десять разів та поміняйте сторону. М'яко розтягується мускулатура, вправа для зарядки на спину ідеально підходить при остеохондрозі та сколіозі. Залишайтесь в положенні стоячи зі стопами на ширині плечей. Зчепіть кисті перед собою у замок, спину тримайте рівно. Далі витягніть обидві руки вперед на рівні грудей, розгорнувши в цьому напрямку долоні, нахиліть голову. Далі не згинайте руки в ліктях, переведіть їх нагору, добре потягніться, розпрямте шию. За всієї простоти вправа ефективно розтягує м'язи рук, плечей та спини. Руки, зчеплені в замок, витягніть перед собою. Випряміть спину, погляд направте вперед. Стопи розташуйте максимально стійко. Тепер, розгорнувши долоні, витягніть руки перед собою на лінії грудей, округліть корпус. Далі відведіть діагонально руки назад через сторони. Йде вище за плече права, за рівнем талії ліва рука. Повторіть витяг вперед, потім змініть руки. Вправа із зарядки для спини, стоячи, зміцнює м'язи спини, прибирає сутулість. Прийміть положення стійки з розправленими руками. Стопи поставте на ширині плечей, випряміть спину. Одночасно почніть згинати лікті правою рукою, поведіть вгору, а лівою вниз. Розмістіть потім на задню частину голови праву долоню, а на поперекову ділянку ліву. Лікті дивляться чітко в сторони. Одним рухом поверніть обидві руки у вихідну позицію, поміняйте і повторіть. Це коло закінчиться лівою долонею на голові, правою на попереку. Ця вправа для постави покращує мобільність верху тіла, оздоровлює грудний відділ. Прийміть звичайну стійку, можна трохи ширше поставити стопи. Випряміться по всій довжині корпуса, дивіться вперед. Руки зчепіть перед собою в замок, на рівні плечей розправте лікті у бік. Тепер поверніться ліворуч, руки випряміть діагонально, спрямувавши долонями вгору. Поверніться, виконайте відразу праворуч. Розтягуються м'язи попереку та у грудному відділі хребта. Розмістіться в класичній стійці, стопи на ширині плечей, руки витягніть уздовж тулуба. Погляд направте вперед. Одночасно підніміть праву руку вгору, а ліву ногу назад. Прогніться у спині. Плавно встаньте для зміни сторін назад. Повторіть підйом уже правою ногою та лівою рукою. Цю непросту вправу для постави можна робити в офісі або вдома, якщо маєте напругу в спині. Розвивається гнучкість, активно включається поперек, зміцнюється хребет по всій довжині, йде сутулість. Залишайтесь в положенні стоячи, стопи розташовані на ширині плечей, руки по швах опущені вниз. Тримайте корпус прямим, погляд направте вперед.
Тепер заведіть обидві прямі руки за спину, зчепіть кисті в замок. Постарайтесь їх для більшої амплітуди підняти якомога вище вгору. Почніть нахиляти корпус до підлоги, згинаючи коліна, розкриваючи плечі і виводячи груди вперед. Ця вправа зміцнюватиме верх спини, розкриватиме грудний відділ і розправлятиме плечі. Ляжте на живіт, руки покладіть уздовж корпуса, долоні розгорніть до тіла. Ноги злегка розставте, голова дивиться на підлогу. Щільно притисніться всім тілом до підлоги. Повільно почніть обидві руки піднімати нагору, а за ними тягнути голову і верхню половину корпуса. Одночасно з підйомом прогніть поперек. Ноги від тазу та до носків не відривайте від поверхні. Затримайтесь в кінцевій точці, а потім плавно опустіться назад. Прокачуються м'язи вздовж хребетного стовпа, що вирівнює спину, покращує гнучкість та мобільність. Збережіть положення лежачи на животі, ноги розведіть на ширину плечей, витягніться від голови до стоп. Руки розпряміть, направте чітко у бік. Поперек прогніть, підніміть від підлоги верхню частину корпуса до грудей. З прийнятої позиції почніть робити рухи руками, утримуючись у висячому положенні, право переведіть вперед, простягнувши вздовж голови, а ліво назад до боку до тулуба. Потім змініть сторону, повторюйте без пауз, корпус постійно піднятий. Інтенсивно працюють м'язи верхнього відділу спини, розправляються плечі. Перейдіть у позицію планки на прямих руках, долоні чітко під плечима, ноги поставлені на невеликій відстані один від одної. Живіт із тазом підберіть, на рівній лінії тримайте корпус, не прогинайтесь в попереку. Перейдіть із цієї позиції в положення собаки мордою вниз. Для цього виведіть вгору сідниці, щоб утворився трикутник між тулубом та підлогою. Коліна та лікті залишаються прямими, а спина рівною. Вага розподіляється між стопами та кистями. Перейдіть в планку і повторіть знову. Ця ефективна вправа для постави навантажить кожне м'язове волокно преса та спини, що посилить корсет навколо хребта. Таке тренування можна робити щодня для позбавлення від сутулості і зняття напруги в спині. Програма підходить для будь-якого віку та рівня підготовки.